Друзі, усіх вітаю! І у нас продовження Hellblade. Ми продовжуємо гру, а ви ставите лайки. Така у нас умова. Умова: всі, хто дивляться, ті ставлять лайки. Хто не дивиться, будь ласка, дивіться. І дивіться пункт 1, як то кажуть. І вперед. У нас наступне випробування. Так, дивіться, ми появилися не на випробуванні, ми появилися в основній локації, де переходимо. Ну, добре, заходимо.
I saw once a plague strike northern lands of ice.
Я бачив якось спалах чуми на північних льодовитих землях. Це було настільки жахливо, що жоден старець не міг згадати чогось жахливішого.
It was so terrible that not the oldest man among us could remember the like.
Померли сотні.
Hundreds died. The sickness took nearly every person younger than 40 and many older, and where dying mothers gave birth, the marks of the plague were on the babes as they came out of the womb.
Хвороба забрала ледь не кожного молодшого за 40 і не одного старого. І якщо матір, що помирає, народжувала дитину, що, вийшовши з лона, мала на собі знак чуми. Де це ми?
It doesn't feel right.
Це місце жахливе.
This place feels...
What is this place?
Що це за місце?
It feels wrong.
It feels strange.
Чого жахливе? Та, в принципі, нормальне місце.
Where is it? Where are we?
Turn back.
This is wrong. This has to be wrong.
There he is.
There he is.
Dillion.
Це помилка.
The light.
Go towards it.
Так.
He's in the house. He's going in.
Find. He's disappearing.
Follow him.
Тут не буде якось.
Don't let him disappear.
The air, where's it gone?
Keep going.
How do you find it? It's just a trial.
It's just another test.
You just have to
От, до речі, тут вперше за всю гру, що я проходжу, в мене з'явилося бажання, щоб вони затихли.
And then you will find him. Succeed. He's so close. Just one little test to do.
Не знаю. О, тепер, да, тепер. Тут, певно, смердить.
It's a test.
Ох, це тест?
Like the old warrior trials.
Схоже на давнє випробування воїна. Діліон допоможе мені.
Dillion.
Не хочу пропустити ті стовби з історіями. Тут наче нема. Блін, ну графіка така капець реалістична. Ну так, вода, звісно, та бризкає не супер, вона наче якось як мілкі пікселі. А може? Ну, ні, не реалістично, але гарно.
The stench of rot.
Сморідно гною. Сморід гною. Вона майже відчуває його на кінчику язика.
Taste it. Do you smell it?
Фе. Ні? Тобі відчуваєте це? Ні?
No.
Не хвилюйтесь. Не кожен так може.
Not everyone can.
Це був теплий весняний день, коли вона пішла до річки з Діліоном та рештою.
Spring day when she went to the river with Dillion and the others. But the water.
Але вода.
She could taste the rot.
Тільки вона відчула гній. І більше ніхто.
No one else could.
She knew something was wrong.
Вона знала, що щось не так, щось лихе повинно було статися.
Sinister.
Вона благала їх піти, але вони тільки сміялися з неї.
She begged them to leave, but they just laughed at her. But soon enough,
Але незабаром, коли тіла покрилися похирцями, не сміявся ніхто.
as the bodies piled up, no one was laughing.
І вони знали, що вона не така, як вони.
And they knew that she was not like that.
Так, щось тут незрозуміло, куди йти. Оці ворота, може вона їх може відкрити, вони підперті. З хрестиком. Ні. О, дивіться, це ці ілюзії грьобані, да? Угу. Таке ми вже зустрічали, вже бачили.
Senua.
Так, і це бачили.
The bridge.
Це міст.
It's broken. Fix it.
You have to fix it. How are you going to fix it?
Ти маєш зремонтувати його.
You can't get to the house until the bridge is fixed. You must.
Now you have to find him.
Quick, get to the house. Get to the house and finish this trial.
It doesn't finish until you get to the house.
Before he disappears, Senua.
You have to get in.
Так ось ворота, напевно, через них треба подивитися. Дивіться. Схоже, тут мають появитися східці через цю штуку. О. Хе.
You found a way.
Ти знайшла спосіб вибратись на вежу.
A ladder.
Quick. What now?
You can see it. A light to the truth.
Чекайте, а як туди попасти до тих сходів? Не сюдою. Я би не ходив в цьому болоті, воно жахливо противно виглядає. Може ось так поглянути? Ага, дивіться, я розумію. Ого, це так заплутали вони. Давайте послухаємо спочатку.
The Northmen speak of a death moon, a light shaped like a half moon that appears inside a house and goes around the walls.
Люди півночі говорять про мертвий місяць, світло у формі півмісяця, що виникає у домі та витає стінами.
I once saw a death moon appear at a farm, and first the shepherd died, then a guest died, and then the farmhand, and then the farmer and six of his men drowned at sea.
Я бачив раз, як мертвий місяць з'явився на фермі, і першим помер пастух, за ним постоялець, а після робітник, а після фермер і шість його людей втонули у морі.
That is not the end, because the dead return to haunt the living.
Але це не кінець, тому що смерть полює за життям.
If you see the death moon, then beware, because there will be death.
Якщо ти бачиш мертвий місяць, тоді знай, що смерть прийде до цього дому.
Є. Розгадали ми цю загадку. Ну, тут загадки такі, типу, не сильно на подумати, але трошки походити треба. Ага, тут, напевно, просто міст, та? Таке відчуття, що ще вище пройти треба. Або не вище, а тут. Ні, сюди, сюди, сюди. Назад не можна. Значить, сюди трохи. Ну, дивись. О, майже склався.
She did it.
Вона полагодила міст. Ти пройшла випробування, йди до будинку.
You passed the trial. Get to the house.
Ой, мені щось здається, що це не все випробування. Ну йдем. Ой, як мені здається, що це не все випробування. Ого, щось тут якась чорна мряка.
Senua!
Сенуа, ходи до мене.
Come to me! Where are you?
Де ж ти?
I'm right here!
Я тут, я поряд.
Are you in there?
Ти там?
Come out if you are.
Where is he?
Виходи, якщо що.
You have to find him.
The runes. Focus on the runes.
Focus.
What's that sound? Dillion!
Діліоне, вони йдуть по мене.
It's too much.
They're coming for me!
You're dying. Where are we? Where are we? There's too much.
Someone's calling you.
Who are they?
Someone's calling you.
Хто вони?
Why are you Dillion!
Це Діліон? Це Діліон.
You can hear Dillion. It's Dillion. Go to him.
Dillion?
Go to him.
Dillion doesn't sound
He's trying to save you. There it is.
Ось.
It's close. It's close.
Забирайся, ти згориш.
Move away. Senua, move away.
Йди.
You'll die. You're dying. The burning has begun.
She's dying. The burning.
The burning has begun. There it is.
Go to the gate. There they are, the runes.
Focus. Focus.
Горить все.
You can get through.
Так.
It is.
Є перший.
Two more.
Біжимо далі.
Two more. Run! Run! Run now! Save him!
Біжимо, біжимо.
You came through the wrong door.
How are you going to fight?
Where's your sword? To defend yourself. What is that creature?
You can't defend yourself.
It's Dillion. It's Dillion. Find the creature. It's Dillion. Where are we? It's not Dillion. It's not safe.
Тікаємо, тікаємо.
I feel unsafe. Where is it?
I'm not safe.
You're dying. You're lost. You're dying. This is what death feels like. Another one.
The light, the room.
Go towards it. Find it.
Focus.
Так, де фокус, де?
Focus. Focus. Look.
Я не бачу його, куди фокусуватися тут.
Де? Де фокусуватись? Блін. Ага.
To find one more.
О, ні. Блін, блін, я горю. А! Shit! Спалив дівку. От. Тупе, тупе. Тьфу. Довго фокусувався. Різкість не налаштовувалась. А, блін, ладно. Біжимо ще раз. Я поняв суть. Десь тут.
Run! Run! Run now!
Ну, фокусуйся. А, блін, це як. А, коротше, я, в принципі, зараз знаю вже все, де всі три. Да, я знаю, де всі три. Але я два рази спалив дівчинку. Вона і так хвора, а я її ще в вогні прям.
Safe. Where is it? I'm not safe. You're dying. You're lost. You're dying. This is what death feels like.
Мені здається, що цей вогонь, він, типу, рухається не зовсім правильно. Ой-ой. Що таке? Ого. Блін, та що? Та я вже ж знайшов. Куди то? Так, мені треба потім сюди якось повернутися ще в цьому лабіринті. Бляха, муха, ну де ті двері? А! <laughs> Так. Назад повертатись прям дуже важко. Тут і прямо немає сенсу бігти. Все, вставай. Побігли, побігли, давай. Я повертаюсь сюди. Потім сюди. Тут фактично тупік.
There it is. Huh? It's close. It's close. Move away. Senua, move away.
Can you feel it?
You'll die.
Can you feel it?
You're dying. The burning has begun.
She's dying. The burning.
The burning has begun. There it is.
Go to the gate. There they are, the runes.
Focus. Focus.
You can get through.
Run! Run! Run now! I can't find you!
О, може це навіть швидший шлях чи ні?
You don't even have your sword.
Не дуже.
You came through the wrong door. How are you going to fight? Where's your sword? To defend yourself.
Ага, ого, далеко звідси ще.
Creature. You can't defend yourself.
Dillion.
It's Dillion. Find the creature.
Where's Dillion?
Where are we? It's not safe. I feel unsafe. Where is it? I'm not safe. You're dying.
You're lost.
You're dying. This is what death feels like.
Так, я біжу, типу, назад. Трошки, може, іншим шляхом, але мені здається, що в правильний бік. Все, така та. От гівно. Вже не дуже правильний бік. Діліоне! О, Діліон! Є, він підсказав мені. Фух. Бігли, двері, двері, двері. Давай, давай, біжимо, біжимо, біжимо. На кінець я їх знайшов. Заходь, заходь, заходь швидше. Ху-ху. Ого. Вау, оце так да. Давай, давай, штовхай. Там я вже отримав achievement за те, що пройшов у стімі. Давай, штовхай двері, жінко. Блін. Ого. Ого, в неї рука ще більше почорніла.
Senua!
Сенуа!
Senua!
Сенуа, що трапилось?
What happened?
They're blaming me for the plague.
Вони звинувачують мене в чумі.
They say that I'm cursed.
Кажуть, що я проклята. Що, якщо вони мають рацію?
What if they're right?
How would they know such a thing?
Звідки їм це може бути відомо?
Are they gods?
Можливо, вони боги?
None of us are.
Ні, немає серед нас богів. Вони всього лиш люди.
They're just people.
Хороші люди, проте налякані.
Good people, but they're scared. They're afraid of what they can't see.
Вони налякані тим, чого не бачать, немов діти налякані темрявою.
Like children scared of the dark.
Вони вигадують історії, щоб заповнити порожнечу.
They make up stories to fill the void. It doesn't
Але від цього історії не стають реальністю.
What if my father was right?
А що якщо їм...
You have to step out of this darkness.
Ти повинна вийти з цієї темряви. Дозволь їм побачити, хто це.
Let them see who you really are, like I have.
Як це побачив я? Ти не чудовисько.
You're not a monster.
Without you, this darkness has made me a monster.
Без тебе ця темрява зробила з мене монстра.
Ого.
What if this is pointless?
А що це, якщо це беззмістовно?
What if you're wrong? What if we're wrong? The sword will never
Блін, коротше. <laughs> Цікаве, цікаве було випробування.
What if this is the end? It's just a trick.
Якийсь момент я навіть думав, що не пройду, бо воно мене харило.
You've been fooled before.
Але ми його пройшли разом з вами.
You could be fooled again.
Дякую, що подивилися. І тоді на цьому ми завершимо випуск.
It's just their game for you.
Одне випробування, один випуск.
You never know which way it's going to go.
І зустрінемося вже в наступному. Па-па!